В залі? Це Москва чи Заліщики велике село?
Шановні представники, будь ласка, не беріть самостійно слово. Олег Сиротюк.
Зробили людей дурними.
Олег Сиротюк, фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Отже, з приводу розгляду даного питання і для тих депутатів, які не можуть вчитатися в рядки. Насправді є дві складові, про які я вже говорив. Питання не тільки в знятті статусу Чорнобильської зони з населених пунктів Заліщицького, Чортківського районів. Це лише механізм узаконення зняття соціальних пільг для тих людей, які мешкають в тих районах, і не потрібно якби маніпулювати поняттями і речами. Основне питання, яке турбує пенсіонерів і тих людей, яких би мала держава захищати відповідно до тих соціальних законів, відповідно до Конституції, яка визначає нашу державу як соціальну, це є виплата тих коштів. І депутатський запит якраз стосувався того, аби була встановлена законність на території Тернопільської області, і пенсійний фонд здійснював ті виплати, які передбачені чинними законодавчими актами і рішеннями суддів. І для нас, депутатів, було важливо, щоб керівництво виконавчої гілки влади не стояло осторонь і не дивилося, як люди 20 тисяч борються за свої права, а щось реально для них зробило. І такі повноваження органам виконавчої влади надає закон про місцеві державні адміністрації. А ви тепер говорите про якісь, хто щось писав чи хто щось не писав. Але якщо вже представник обласної державної адміністрації відповідає на запитання, то я хочу поцікавитися позицією Тернопільської обласної державної адміністрації з приводу зняття.